Свято Івана Купала – одне з найзагадковіших та найбільш видовищних народних свят. Його особливістю є велика кількість обрядів, давніх звичаїв та прикмет. Свято, яке символізує єднання води та вогню, сприяє народженню життя і розквіту природи. Традиційно його відзначають в день літнього сонцестояння, але пізніше дату змінили і об'єднали зі святом Різдва Іоанна Предтечі. Одна з традицій у ніч на Купало – влаштовувати народні гуляння. На берегах річок і озер розпалюють великі багаття. Купальське вогнище – одне з головних символів свята. Вважається, що стрибнути через вогонь зміцнює здоров'я і очищує душу. Закохані, які, тримаючись за руки, зможуть перестрибнути через вогонь, будуть щасливими разом. Найромантичнішою є легенда про квітку папороті, яка цвіте лише в ніч проти Купайла. Вважається, що той, хто її знайде, навчиться розуміти мову тварин і рослин, а також отримає удачу. В день святкування Купала дівчата без пари плетуть вінки і запускають їх у воду, щоб дізнатись, як скоро відбудеться їхнє весілля. Так, згідно з повір'ям, якщо вінок відпливе далеко, то на дівчину чекає швидке заміжжя. А от якщо вінок тоне, то цього року дівчина не вийде заміж. Напередодні цього свята новодолинські дівчата відтворили частину цього обряду.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й накопала.
Моя сила на полях житах, моїм золоті, моя сила у моїх лісах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу? Її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що. Бережи її і знай, що зів'яне в руках пропащу.